А, золота осінь триває в Трускавці. дванадцята годинка. Традиційно в цей час підемо в напрямку бювету. Тільки на цей раз підемо, бачите, з цього боку. Не з того боку, як ми завжди ходили традиційно. А покажемо тут, пройдемося. До речі, хочете, <laughs> покажу вам, який тут будиночок буде новий будуватись, <clears throat> які квартири там будуть, як це все буде виглядати. Я покажу, мені не шкода, але вже як хтось щось купить собі, хоч киньте мені пару гривень в баночку. Раз же по моїй наводочці. Отут вище буде будуватися отут саме такий будинок. Ну, чим буде саме такий, <clears throat> це традиційно ми не знаємо. Ви ж знаєте, що планується завжди одно, будується потім інакше. І так буває завжди. Я ще ні одного будинку не бачив, не пам'ятаю, <clears throat> щоб він збудувався саме так, як малювався. Але менше з тим. А, ліворуч готельчик. Завершується. Будівництво скоро запуститься. Праворуч фонтанчик біля міротеля. Фонтанчик теж працює. В Трускавці надалі тепло. Як стане в Трускавці холодно, ви одразу зрозумієте по моєму взуттю. Вулиця Шевченка, пішохідна його зона. Так, праворуч куб. Тут нічого не змінилося, пам'ятаєте? Пам'ятник Тарасу Шевченку теж на місці, слава Богу, що він на місці. Я ніколи не думав, що на тридцять якомусь році незалежності України може постати питання демонтажу пам'ятника Тарасу Шевченку в українському місті Трускавець. Але таке питання поставало. До речі, до речі, розкажу вам. Пам'ятаєте, я все ходив, казав, що я нічого не знаю за кафе Траторія. Був готовий розказати. Пив каву, лате, їв трубочку. Ну, про трубочку зразу скажу, я знаю, де смачніші трубочки, майже вдвічі дешевші. Кава, каву пити можна. Всередині гарно, тепло. Але, напевно, найбільшою перевагою цього кафе є те, що воно працює до двадцять другої години. Тобто в Трускавці мало де можна з'їсти, випити щось в такий час. Ну, а тут траторія, вона праворуч.
Це так знову ж таки скажу, це не думайте. Потратились, за свої гроші їли, пили. Вони мене не пригощали, вони такі. Ну, тому я так про них і розказую. Тобто правду. Що найбільша перевага цього кафе, що працює воно до двадцять другої години. <laughs> А де випити смачну каву? Ну, поруч можна випити смачну каву. Якщо комусь цікаво за каву. Поруч з траторією, звичайно, можна випити смачну каву. <coughs> Це мені теж нагадує історію. Ну, то було. Зайшов в паб в одному з міст України, де не Львів, зразу скажу, ні, ні, не Львів, у Львові такого не могло бути, як так, в моєму рідному Львові такого не могло бути. В одному з міст України заходжу в паб, де півгодини на мене ніхто не звертає увагу. Потім, коли нарешті офіціант підійшов і спитав, що мене цікавить, я сказав, а не підкажете десь паб поруч, щоб пиво можна було випити? Ну, він не зрозумів, він якось так дуже образився. <laughs> Тобто, то, що я півгодини чекав, поки він підійде, а нікого не було більше, та я маю на увазі, майже порожній заклад був. Ну так от, до траторії, що якщо хтось захоче випити смачну каву біля траторії, отут називається, бачите, така коричнева споруда, маф коричневий стоїть з написом Bubble Tea. Та, отут кава смачніша, як в траторії. Хоча в траторії теж непогано, ну але тут смачніше. Знову ж таки, це не реклама, це так просто до слова. А йдемо через риночок. Людей на риночку багато, а не тільки на риночку багато. Така настала пора. Вона буває кожен рік наприкінці жовтня. О, іграшки. Там питав мене просто пан Дімка і сам, де іграшки можна взяти. То я це нагадав собі, що тут на ринку є іграшки. А там багато дає, але таких, щоб сучасні, нормальні, то, то в інтернеті. От, у нас є така пора. Я вже помітив кожного року <clears throat> наприкінці жовтня настає пора, що тепло і людей в цей час багато. Тепло, сухо, людей багато. А ми йдемо до бювету традиційно. Раз то пішли тут через ринок. Глянемо, котра це година. дванадцята двадцять. От така пора. Топова. Добрий день. І наближаємось до екскурсії. Нагадую, екскурсії. Приїжджаєте в Трускавець, звичайно, що купуєте екскурсії, їсте. Якщо не можете самі їздити, то, звичайно, купуйте і їсте. А оце ми щойно пройшли, бачите, теж таке гарне місце з винами. Я вітався. Теж, кому цікаво, де гарні вина. Бачите, сьогодні якийсь такий випуск у нас. Якась така серія, ми все розказуємо. Де що в Трускавці можна з'їсти, випити. Де добре, де не дуже.
Так, знову іграшки. Ці іграшки біля туалету продаються. Ну, це так для орієнтиру, не подумайте нічого погано. Кава, млинці, черга. Сьогодні обідня пора, тому людей трошки більше. Панда вийшла на робоче місце. Давайте тут подивимось. А так просто. А чуєте цей звук, так? Так, так, працюють генератори. Хе-хе-хе-хе. Хо-хо-хо-хо-хо. М? Працюють генератори в Трускавці. А у вас в місті працюють генератори? Напишіть нам в коментарях. Та, пора канікул осінніх шкільних. О, голочки жовтіють на ялині. Скажеш, такого не може бути. Ну як не може бути? Ну жовтіють голочки, справді. Справді жовтіють голочки, я не жартую. Там не звернули увагу, забув сказати, панда, бачите, вдалині. Не знаю, чи вам видно. Бо щось ми проскочили ми повз панду. <clears throat> Нічого, нічого вам не сказали з цього приводу. Ну і що? І традиційно ми майже-майже дійшли до бювету. Там зараз от-от-от-от-от має бути Тоні Матвієнко. Ви, звичайно, побачите і Тоні Матвієнко, і Діму Андрійця. І як вони співають, і як вони фотографуються, і як вони все решта роблять. На, і тут остеопат. Та, давайте вже, щоб повну, повністю закрити всю тему, <laughs> де що в Трускавці можна робити. Я казав, що скоро настане такий час, що ми будемо йти, я тільки буду казати, там то, там то, там це, там це, не подумай, що реклама, там то, там це, там це, та. Вони всі хороші люди. Вино справді хороше, спробуйте, до речі. Я так <clears throat> трошки сказав за вино. В тій точці, там, де це лоза на горі, там є кілька точок, а от це лозою прикрашене.
Тетяна продає вино. Ну, раджу пробувати передавати вітання від ЛьвівДепо. <laughs>
Сцени Оксана Білозір.
А ми тим часом вже.
Ну а сьогодні спільну концертну програму запрошую заслужений артист України Та Дмитро концертна програма «Ми єдині, Україна у нас одна».
О, і тут генератори. Круто! Я вважаю, що завжди добре, коли є можливість купити генератори і користуватися ними. З генераторами краще, ніж без генераторів.
І за декілька хвилин артисти будуть тут у нас на Біліті.
А тим часом тюльпанове дерево фактично поміняло колір вже на жовтий прижовтий. Дивіться. Класно. Поки що є листя, воно гарно. Потім, як листочки облетять, вже не буде так гарно. Що, зайдемо подивимося, що всередину. Чи не зайдемо? Чи зайдемо? Чи не зайдемо? Та я зайду в будь-якому випадку. Я думаю, чи вас брати з собою. О, тут всередині good, good. Good, людей багато. Good, good, good. Людей багато, good, good, good. Щось мене можна ж було глянути. Дивіться, гонорово дванадцять двадцять. Хоп. Хоп. І ще кілька кроків до, до Нафтусі.